Я дякую, що ви залишитеся з нами на телеканалі Київ. Продовжується в прямому ефірі програма «Громадська приймальня». Маємо вівторок, дев'яте вересня, другий блок «Поради лікаря». Ну, як і обіцяли, сьогодні будемо говорити про осінні захворювання певних хвороб. От, зокрема, про виразкову хворобу та гастрит, які є сезонними гостями, причому з підступним характером, можуть довго не проявлятися, а потім раптово заявити про себе на повний голос. Причин тому кілька, але на першому місці різкий перехід у новий режим. Встаємо рано, лягаємо пізно, нервуємося, харчуємося неправильно, бо кількість овочів скорочується швидкими темпами. А результат – загострення захворювань шлунково-кишкового тракту. Як уникнути гастриту? Які засоби профілактики стануть найефективнішими для дітей, дорослих та літніх людей? Чи врятує народна медицина та гомеопатичні засоби? Відповіді на всі ці запитання за мить. Сьогодні у нас у студії Ігор Червак, головний гастроентеролог міста Києва, завідувач гастроентерологічним відділенням Київської міської клінічної лікарні номер вісім, заслужений лікар України. Сьогодні у нас у студії. Отже, другий блок «Поради лікаря» двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми давно вже не запрошували в студію гастроентеролога. Я розумію, що у вас накопичилась велика кількість питань, пов'язаних з проблемами саме з шлунком, з кишківником. Тому, будь ласка, вже телефонуйте. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми готові приймати ваші дзвінки. Дуже прошу. Ігор Миколайович, я рада вас бачити. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Я хочу вас, знаєте, одразу, в принципі, там, от то, що я зазначила, там харчуємось дійсно неправильно багато хто там спати лягаємо пізно, багато хто взагалі зараз не, спі, не спить в зв'язку з ситуацією, тому що людина не може просто відірватися від інформаційного простору, або, знаєте, думки до ранку, ну, просто заважають і спати, і нормально, нормально жити. Але люди, я от останнім часом все частіше чую, що люди, на які навіть нібито не мали проблеми з шлунком, хоча я так розумію, що гастрит таки майже у кожного, хоча б там на кілька днів, але все-таки нам надокучували. Але в зв'язку з дійсно з такою стресовою ситуацією в країні у багатьох виникли проблеми саме з шлунком. Не голови болять, ні. Ну, голови теж болять, але якось саме люди скаржаться на те, що щось відбувається з шлунками. Може так от нервова ситуація, стрес різко вплинути на те, що да, навіть, не дай Боже, може якась виразка утворитися.
Звичайно, що стресові фактори, вони для здоров'я є негативними і не тільки для шлунково-кишкового тракту, а й для серцево-судинної системи, для імунітету.
Угу.
Тому це фактор небажаний і бажано його якось уникати по можливості. І крім цього, звичайно, що для органів шлунково-кишкового тракту важливий фактор – це нормальне харчування, режим харчування, це здоровий спосіб життя, відсутність шкідливих звичок, зокрема тютюнопаління, вживання алкоголю.
Угу.
Оці всі фактори також мають дуже великий вплив на стан здоров'я організму, в тому числі органів травлення.
Ні, а якщо ми говоримо конкретно про стрес, якщо людина дотримується всього того, що ви зазначили, не курить, їсть нормально абсолютно, сп- ну, спить, так, така справа. А от різка зміна навіть, я не знаю, психологічного стану, навіть люди, люди багато хто зараз а, просто депресія навіть розвивається. Чи може це впливати саме на роботу кишківника і шлунку?
Звичайно, бачите, стрес, коли людина в стресі, вона втрачає апетит, вона погано їсть.
Угу.
Коли людина в стресі, також виникають спазми в органах шлунково-кишкового тракту, гірше працює моторика шлунково-кишкового тракту, гірше йде виділення ферментів, соків, жовчі, гірше йде моторика, перистальтика кишечника.
Угу.
Тому це фактор небажаний і нездоровий.
Які хвороби от зараз загострюються в цей період, саме у вересні? Саме на, я маю на увазі зараз шлунково-кишкового тракту.
Бачите, що є в організмі людини якісь певні ритми, які залежать від ритму природи, залежать від тривалості сонячного дня, кількості сонця, залежать від температури навколишнього середовища.
Угу.
І це також має певний вплив на здоров'я людини, яке також може мати в певні періоди трошки меншу опірність, імунітет і все таке інше. Хоча хочу сказати, що шлунково захворювання шлунково-кишкового тракту, вони спостерігаються, є протягом всього року.
Ну так, це правда, люди про це знають, да, що в них там...
Весною, весною, осінню. Весною, осінню деколи, може, і частіше трошки захворюються гастрити, виразкова хвороба.
Угу. Угу.
Це пов'язано також з цими ритмами природніми, магнітними, світловими.
Угу.
Тому люди, які хворіють на ці захворювання, бажано все-таки в осінній, весняний період робити профілактику для того, щоб не допускати загострень хвороби.
Якщо у вас є запитання до гастроентеролога, хотілося б вас почути, тому дуже прошу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. У нас у студії гастроентеролог. На цьому акцентую увагу. Маєте, ну, не дай Боже, проблеми з, зі шлунком, з кишківником. Можливо, вперше виникли якісь проблеми, не можете зрозуміти, що відбувається. Будь ласка, нам зателефонуйте, раді будемо вас почути. Давайте з гастриту. В принципі, здавалось би, що гастрит, всі знають, що це таке, і багатьом він надокучує, а надокучає. Але я все одно хочу, щоб ви, в принципі, нагадали, бо насправді багато хто нехтує таким захворюванням, як гастрит. Ну, знаєте, ой, гастрит у всіх, у мене у всіх, хтось каже, у мене всіх знайомий гастрит, та я вже стільки років, нічого страшного. Але, чесно кажучи, раз по раз і гастрит може нагадувати про себе і мати певні все-таки нехороші наслідки. Розкажіть, будь ласка, що відбувається із нашим шлунково-кишковим трактом, якщо вже є гастрит? Що таке хронічний гастрит і чи може він бути? І а, взагалі, які а, можуть бути негативні наслідки, якщо взагалі не займатися гастритом?
Бачите, гастрит – це запалення слизової шлунка.
Угу.
Шлунок – це такий перший, можна сказати, після ротової порожнини важливий орган, де все-таки починається такий важливий процес травлення їжі, ту, яку ми сприймаємо. В ньому виділяється соляна кислота і ферменти, які починають перший такий етап важливий перетравлювання їжі. Тому цей орган, шлунок, він є чутливий до дії різних подразнюючих факторів, зокрема харчових факторів. Якщо людина споживає багато різних інгредієнтів, які можуть подразнювати слизову
Скажіть, будь ласка, мені підказують, що у нас є додзвонювач, але про дитину хочуть запитати. Ми можемо вам такі запитання ставити чи не бажано?
ну, в межах своєї компетенції.
Добре, давайте договоріть, тоді будемо слухати потім. Угу.
Так ось, подразнювати слизову можуть різні хімічні складники, які можуть бути в продуктах харчування.
Угу. Угу.
Це різноманітні кислоти, луги, барвники, консерванти. Важливим етіологічним фактором, який може призводити до запалення слизової шлунку, до гастриту, є мікроб, який називається хелікобактер пілорі. Знову ж таки, щоб цей мікроб зреалізував свій вплив і мав патоген, вплив хвороботворний для шлунку, є певні умови, які сприяють цьому. Зокрема, цими умовами є погане харчування, є тютюнопаління, нережим харчування, коли людина їсть один-два рази на день, коли вживає багато кави, коли вживає багато міцного чаю. Все це спричинює те, що мікроб приживається і приводить до того, що йде запальний процес, на фоні якого можуть утворюватися виразки, ерозії, це ті дефекти слизової, які можуть потім мати і наступні свої ускладнення, це кровотечі, і навіть до того, що може виникати виразка, яка може прориватися.
Угу. Бачите, все-таки наслідки не хороші.
Ось. Тому, якщо є ці прояви, а гастрит проявляється болями в верхній частині живота, які частіше можуть бути і на голодний шлунок до їди, і після їди відчуття перенаповнення, перенасичення, а також різноманітні відрижки, печії, то, звичайно, треба йти пораніше до лікаря, звернутися, щоб це все діагностувати, вилікувати, і щоб не було виразок і інших ускладнень, які можуть бути від нелікованого процесу.
Угу. Є додзвонювач, ми вас слухаємо, говоріть.
Доброго дня. У мене питання до Ігоря Миколайовича.
Добрий день.
Я знаю, що він дорослий лікар, але може він допоможе, ну, якби в загальних рисах.
Кажіть.
Дитині от п'ять років майже, вона харчується абсолютно повноцінно, мало жирного, майже нічого жареного, одне молочне практично, ну як дитині. От, полюбляє, полюбляє фрукти. В день ніяких проблем немає, а коли лягає спати вночі, в нього якась отрижка йде, така як знаєте, повітрям, без запаху абсолютно, він не може спати. Це вже так триває десь тиждень. Я не знаю, до кого просто йти, так підозрюю, що до гастроентеролога.
Так, дякуємо. Чекаємо далі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу. Все, все. Ну, не обов'язково про гастрити, виразкову хворобу. Якщо у вас є якісь проблеми, не дай Боже, будь ласка, ми чекаємо. Кажіть, будь ласка.
Бачите, в дитини часто можуть бути функціональні розлади, тобто в людини, в дитини ще не завжди зразу налагоджується нормальна моторика. Коли людина, дитина може бути перезбуджена, перевтомлена, можуть порушуватися моторні процеси в шлунку. І оці ознаки порушення цих моторних процесів, вони деколи проявляються відрижками, іншими там такими порушеннями кишок.
Ну, бачите, він спадки не може. Тут питання, напевно, в тому, що це не, не, не хвилина триває, а довго.
Ну, тому, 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 звичайно, що потрібно піти до лікаря, дитячого гастроентеролога, можливо, там потрібно буде ще і подивитися на це, яка дитина емоційна вона, не емоційна, чи немає якихось там у дитини таких перенапружень стресових, може вона перевтомлюється десь в школі, деколи діти вчаться, ну,
П'ять років, він не в школі ще.
Я так, це ще маленька дитина, абсолютно.
Може, може, <laughs> може дитина перенапружена різними заняттями, може вона не відпочиває.
Угу.
Тобто все-таки зверніться до лікаря і пройдіть таке комплексне там обстеження і гастроентеролога, і, звичайно, педіатра, можливо, і невропатолога.
Так, є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Добрий день, не кричіть, кажіть.
Э, Скажите, пожалуйста, вот у моего сына грыжа пищевода. Что это такое? Э, Как она лечит, лечится или нет, или только хирургическое вмешательство? И чем лечится?
Скільки йому років? Скільки йому років?
Ему сорок два.
А, дякуємо, все зрозуміло.
Грижа стравоходного отвору діафрагми – це захворювання, коли в тому місці, де стравохід з'єднується з шлунком, він проходить через таку м'язеву пластиночку, яка називається діафрагма, яка розділяє легені від живота. І грижа – це коли цей отвір розширений, утворюється більший проміжок, і тому через цей розширений отвір часто шлунок може назад вертатися в грудну порожнину. Сприяючими факторами для грижі є підйом різних важких вантажів, тютюнопаління, переїдання, особливо коли людина харчується один раз на день і за цей один раз споживає всю денну норму продуктів, тобто великий об'єм продуктів. І великий об'єм їжі він розширює шлунок. Шлунок розтягується, розтягується цю діафрагмальний цей отвір. Є різні розміри, різні ступені грижі, їх є п'ять. І якщо грижа третього, четвертого, п'ятого ступені, тут треба вирішувати питання з хірургом про хірургічне оперативне лікування. Якщо там грижа невеликих розмірів, то необхідно вести здоровий спосіб харчування, уникати підйому вантажів великих, уникати закрепів, не носити тісний ремінь, не затягувати, тому що коли затягується внизу живіт, підпирається догори, і тому це сприяє розширенню діафрагми.
Так, ми про грижі живота говорили, ну, буквально там десь тижні два тому навіть, а, ні, навіть менше. А, але найближчим часом знову ж таки будемо піднімати подібного плану теми, тому спостерігайте за нашими ефірами. А, так, у нас ще є додзвонювач, не ввела вас в оману, сказала, що давно не було гастроентеролога, людей, глядачів є потреба з вами поспілкуватися. Говоріть, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день. Кажіть. А, кажіть, будь ласка, ви в ефірі прямому. А, шановна додзвонювачка, кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Якесь дивно, у нас одні додзвонювачі кричать в слухавку, інші тихенько говорять і самі. Так, будь ласка, ну хотілося б вас почути насправді. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо. Хто щойно зірвався, дзвіночок, жінка телефонувала, ми готові вас знову послухати і ще маємо час на велику кількість запитань від вас, тому, будь ласка.
Так, а ну скажіть, я так розумію, що в принципі діагностика як залишилась традиційно, так вона залишилась.
Ну,
Поки ніхто не пройде <laughs> той званий зонд, хто нічого не змінилося.
звичайно, що основним методом діагностики гастриту, виразкової хвороби – це ендоскопія.
Угу.
Це обстеження шлунку, стравоходу, дванадцятипалої кишки з допомогою такого спеціального гнучкого зонда, який зараз досить такий тоненький, досить неважкий, і це взагалі процедура не є якась дуже надзвичайно складна.
Угу.
І переважна більшість пацієнтів цю процедуру проходять, роблять її дітям з п'яти років до дев'яноста і більше років.
Угу.
Тобто особливих таких протипоказів до цієї процедури нема. Ну, є окремі там такі моменти, що коли не можна це робити, це перенесений недавно інфаркт, перенесений інсульт, чи якісь інші захворювання, які можуть спричинювати якісь негативні наслідки цього обстеження. Тоді можна робити рентген-обстеження шлунку. Це, звичайно, простіше, випивається стакан розчину барію, це не складно, це не важко, це взагалі просто.
Угу. Угу.
Ну, також дає інформацію, ну, трошки менше інформації, ніж при ендоскопії. Але при всіх проявах гастриту, при всіх випадках виразкової хвороби обов'язково є тест на наявність хелікобактерної інфекції. Ті тести про наявність хелікобактерної інфекції в шлунку можуть бути різні. І при ендоскопічному обстеженні робиться забирання матеріалу для визначення, можна робити і по крові імуноферментні тести. І зараз є такий також доступний тест, який по калу визначається, тому що якщо мікроб є в шлунку, то він з калом також буде виходити. Є зараз спеціальні лабораторні методики, які дозволяють це обстежити.
Ну, в принципі, можна прийти, пройти ендоскопію, зроблять діагностику і таким чином дізнатися, чи є в організмі хелікобактери пілорі.
Можна.
Тобто одночасно, щоб не витрачати і час.
Одночасно, так.
І, одра... і скажіть, а результат, ну, зрозуміло, що а, результати ендоскопії лікар може, скажімо так, через буквально там одразу ж, так? А, так, а от результати того забору, це через певний час чи знову ж таки це швиденько?
Зразу, зразу видно. А, звичайно, в той же день. В той же день.
А, в той же день швидко, так?
Так, так.
Так, у нас є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Алло.
Добрий день, говоріть.
Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, из-за проблем с суставами мне приходится часто принимать такой препарат, как Мовалис. Как защитить желудок в таких случаях?
Ну, якраз я ще хотів наголосити на цьому, що одним з таких великих значних факторів розвитку гастриту виразкової хвороби є прийом нестероїдних протизапальних ліків – моваліс, діклофенак, вольтарен і всі інші.
Угу. Назви не кажіть, я вас дуже...
Це трамон, анальгін, аспірин.
Назви не кажіть. Так.
Тому якщо люди приймають безконтрольно ці ліки, без захисту, то також це сприяє гастриту і виразкам. Якщо є потреба приймати ліки всієї групи, то завжди необхідно давати захист для шлунку.
Угу.
По-перше, бажано ці ліки не приймати безконтрольно і тривалий час. По-друге, приймати їх бажано після їжі. І третій фактор – треба давати ті ліки, які зменшують запальний змі... подразнення цими ліками шлунку. Тобто паралельно приймати противиразкові ліки. Це, зокрема, блокатори шлункової секреції з групи блокаторів протонної помпи, їх є багато, омепразол, пантопразол, ланзопразол.
Я так розумію, що їх багато, і лікар їх випише так.
Вони для профілактики достатньо приймати одну таблеточку раз в добу.
Угу.
Якщо у людини є хворого були захворювання шлункового тракту, зокрема гастрит, виразкова хвороба, то краще тоді приймати двічі ці таблеточки на добу. І можна простий такий засіб, це відвар насіння льону, ця слизь також зменшує пошкодження слизової, тому паралельно можна також приймати цей відвар для захисту слизової шлунку.
Так, лікар все, коли прийде до лікаря, я думаю, що випишуть, правда, і препарати, і ну, льон всі і так знають про льон. Он, до речі, якось теж найближчим часом запросимо знову фітотерапевта із льоном, поговоримо, що можна робити з насінням льону. Так, у нас є додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Алло, добрий день.
Добрий день.
А, будь ласка, маю запитання до спеціаліста. Значить, в мене багато років вже видалений жовчний після перших пологів двадцять п'ять років і був панкреонекроз. А, кожен рік їжу в Моршин на водичку стараюсь, то вона таки досить гарно підтримує. Але наразі останній рік дуже були стресові ситуації і а, такі симптоми я бачу з вашої відповіді, що то, мабуть, гастрит.
Угу.
Верхня частина желудку, от де ребра вверх сходяться, там іде нібито болить і важкість, важкість в животі.
Угу.
От, і ще таке, знаєте, от не можу оприділити, що то є, а, навіть вночі встаєш їсти. І желудок, і дуже велике буває, от навіть ідеш десь по вулиці, дуже сильне е, слюновиділення, то, то навіть, навіть незручно, і стає так трошки так, ну, не зовсім добре.
Так, зрозуміло.
Ну, взагалі, я би вам радив зробити гастроскопію, подивитися, що характер слизової шлунку, тому що по тих скаргах, які ви розказуєте, воно є картина гіперсекреції. А завжди, коли є стрес, від стресу виділяється адреналін, адреналін стимулює шлункову секрецію. Тому, звичайно, що треба їсти регулярно. Коли зараз є болі і загострення, треба їжу, звичайно, в зв'язку, враховуючи той фактор, що у вас і був панкреонекроз і видалений жовчний міхур, ви повинні дотримуватися дієти. А так, поки що попередньо можете поприймати якісь обволікаючі засоби, зокрема, це ж відвар насіння льону. Візьміть також прокінетики, можете поприймати, це група домперидону, метоклопраміду, які пору-, на,
А що це те, що таке слюновиділення велике? Що це може бути?
направляють, ну це також може бути від стресу, так, які порі-, відрегульовують моторну-евакуаторну роботу шлунку, і дванадцятипалої кишки, і сфінктерів, жовчовідних протоків, але краще, щоб це все чітко бачити в комплексі, зробити гастроскопію.
Це може бути так?
І, відповідно, підійти до лікаря, тоді назначити там в певному об'ємі препарати, які необхідні. Звичайно, що стрес також впливає і на моторну функцію, тому краще обстежитись і, крім цього, при потребі, мабуть, також приймати ще якісь заспокійливі препарати, тому що вплив нервової системи на моторику шлунково-кишкового тракту, на роботу має також свій вплив. Тому ці препарати заспокійливі також, як правило, потрібно в комплексі застосовувати.
Так, є у нас останній дзвіночок на цей блок, тому дуже прошу, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день, говоріть.
У- Моему сыну двадцать восемь лет. У него диффузное изменение поджелудочной железы. Я хочу знать, что это такое и как бороться с этим явлением.
Так, дякуємо.
Дифузні зміни в підшлунковій залозі можуть бути при панкреатиті. Це може свідчити про те, що є якісь перевантаження підшлункової залози. Якщо брати хронічний панкреатит, то частіше основні фактори розвитку цього панкреатиту можуть бути пов'язані з, з переїданнями, з надмірною масою тіла, з вживанням багато смаженої, жирної їжі і самим процесом переїдання, і також з вживанням алкогольних напоїв. Тому, якщо там вже зміни є в підшлунковій залозі, бажано виключити зовсім вживання алкогольних напоїв. Другий фактор, що необхідно обстежити і шлунок, зробити обстеження печінки, біохімічні аналізи печінки, зробити інші аналізи цукру, зокрема, і зробити аналіз калу, подивитися рівень переварювання їжі, чи є там порушення функції підшлункової залози, чи немає. Є зараз спеціальні методи, які дозволяють чітко визначити функціональний стан підшлункової залози, виділення нею ферментних компонентів, які вона виділяє. Тому краще це зробити, щоб чітко бачити зміни, які там є. І, як правило, бажано також, щоб можливо повторити ще раз ультразвукове обстеження, тому що одне обстеження, воно деколи залежить від суб'єктивної оцінки того лікаря, який дивиться. Інший може це оцінювати показники по-іншому. Тому потрібно вашому сину, я думаю, краще ще підійти до гастроентеролога і далі це все уточнити, вирішити.
Так, але це треба до лікаря, бо так по телевізору дуже важко. Шлунок не бачити, лікарю, який бачить такі ультразвукову діагностику, хотілося б, правда, бачити, бачити ще результати все-таки, чи є ото хелікобактер пілорі, і це насправді дуже важливо. Ви ще єдине, що зазначте, будь ласка, ну, ми трошки говорили про гастрит, а от виразкова хвороба, якщо є хелікобактер пілорі, то зрозуміло, але а, протягом якого часу, ну, має, скажімо так, пожити, знаєте, присвоїтися, пожити, якось, знаєте, освоїтися оця хелікобактер пілорі для того, щоб, бо ви зазначили, що не завжди ж вона приживається, якщо людина буде правильно їсти, правильно, скажімо так, не вживати і не зловживати курінням, алкоголем, то, в принципі, вона не приживеться. Але ж по-різному це залежить, знову ж таки, індивідуально від стану кожного з нас, що ця хелікобактер пілорі у когось може за місяць розвитися виразка, у когось може, там, я не знаю, за півроку. Чи, в принципі, ну, це є фактори, які можуть на це теж впливати.
Ну, бачите, ми, як живі організми, все своє життя живемо в оточенні різних мікробів, вірусів, простіших і всього іншого.
Бактерій, так.
Звичайно, що за цей час у нас є імунна система, яка бореться з усіма інфекціями, в тому числі з хелікобактером.
Угу.
Так само, якщо людина контактує з хворим на грип, контактує з вірусом грипом, то не всі хворіють на грип.
Угу.
Так само з хелікобактерною інфекцією. Щоб вона себе проявила, потрібні певні ще сприяючі умови. Якщо в людини цих мало сприяючих умов, тобто людина веде здорове харчування, фізичну активність. От, зокрема, здорове харчування, фізична активність – це ті фактори, які починають формувати здоров'я. Це базис, фундамент здоров'я, тому вони повинні бути. І тому вони й менше хворіють. А
А може так бути, що бактерія є, а виразкова виразка сама ніколи не може бути?
може бути, може бути носійство просто бактерій і все так.
І все, так? Це ж варіант, ну, в принципі, тому що я так розумію, що в кожному з нас бактерії, ай-яй-яй, скільки.
Тому що бактерії має більше людей, а виразкою по статистиці хворіє близько трьох-п'яти відсотків населення.
Угу. Менше, да? Угу.
А контактували і мали контакти з бактерією велика кількість людей, близько тридцяти-сорока, так.
Угу. Я думаю, що кожен з нас може. Так? Вам сьогодні дуже дякую, обов'язково побачимося. Ну, побачили ми, що велика кількість дзвінків саме до гастроентеролога, тому будемо такі теми такого плану піднімати. Знову ж таки, я нагадаю, що сьогодні гостем у другому блоці був Ігор Червак, головний гастроентеролог міста Києва, завідувач гастроентерологічним відділенням Київської міської клінічної лікарні номер вісім, заслужений лікар України. Ми переходимо до третього блоку, і сьогодні у корисних порадах одразу після реклами майстер-клас з гончарства. Будемо творити коника на добро для всієї нашої рідної країни України. Не перемикайте, буде дуже цікаво.